18 травня 24-го року. Виїхали трошки далі. Думали, що тут нічого не буде. Але дивіться, яку красу чоловік знайшов. Маю надію, що буде ще. Гори потихеньку переорюють. Я також знайшла. Вони поодинокі, але вчора був дощ. Які симпатичні. Чоловік сьогодні знайшов три, а я одного. Але ножки обрізав, вже не дуже вони чисті, а так гарненькі. Поодинокі, в траві, на сонячних місцях, але є.